Вітаю всіх! Хочу зробити таке цікаве відео. Настрої населення в Україні на Новий рік. Я не бачила, насправді, відео мої, багато роликів вилазить, але я не бачила, щоб вони робили прям настрої самого населення. Що думає наше населення на Новий рік? Який настрій, який запал? Що взагалі у суспільстві відбувається? Давайте подивимось. Населення України на Новий рік. Які настрої, які тенденції має, що взагалі думає. А ви знаєте, населення думає про зруйноване свято. Про зруйноване свято. І що вже треба домовлятися, шукати вихід, розглядати ситуацію під іншим кутом. Ви знаєте, населення вже в такій моральній жопі. Ось. І що треба захищати свої кордони, свої думки, все свою думку, свою позицію треба вже захищати. Ось. І це карта про населення. Треба захищати свою думку, свої інтереси. Населення вже розуміє, зрозумійте. Бо у нас багато тенденцій в населенні. Хтось вважає, що треба закінчувати війну. Хто багато втратив, кого на війні свої, як це закінчити, треба ж до кінця дійти. Інші взагалі кажуть, ми хочемо виїхати. Треті взагалі не хочуть йти воювати. Ой, вибачаюсь. Тут багато-багато питань вже, тому наша влада нічого не може з цим зробити, і треба. Жінки мітингують. Інші мітингують, щоб не чіпали молодих. Багато чого відбувається. Кожні захищають свої інтереси. Жінки, будь ласка, жінки. Ось вам жіноча енергія, жінки, ось вона. Захист інтересів, відстоювання своєї позиції. Тому що чол- жінки чоловіків хочуть додому, інші жінки не хочуть відпускати. Справедливість. Ви знаєте, справедливість – це те ось, держава ось ким повинна бути, справедливістю. Угу. А чомусь дойдуть до розпачі. Населення вже на нулі. Ви знаєте, ось населення до нулі. До розпачу дійшло. Населення в дикому розпачі. Вони на, настільки на нулі вже. Це обнулення, це вже все, фініш. Ви знаєте, як моральна фініш. Це депресія така, тенденція, головна населення, що це просто жопа. Навіщо?
Ось, ну ви знаєте, я тут навіть трішки бачу себе. Я ж теж в Україні, я ж теж частина цього населення. Скажу так. Сховати вже, залізти куди-небудь і не чіпайте мене, я не хочу більше всього цього. От в мене такий стан буває іноді. Залізти в нору, заритись далеко-далеко і все. І нічого не чути, і просто лежати. Хоча б добу. Ну, населення в жуткому стані. Це населення наше таке, в жопі, так сказати. Добре, це колода що скаже. Населення України. Яка, який стан на Новий рік? Які тенденції? Ну, ну, дуже болить. Намагаємось триматись, так? Ви знаєте, ці, ця колода каже, що населення намагається триматись, ще тримається. Кожна колода показує свою сторону медалі. Тут тенденції такі, що вихід, шукають вихід. Ось вихід. Вихід шукають. Ну, важко його ж знайти. Я ж, ну, зе ес у, ось. Це зе ес у наші. Це наші зе ес у, це вихід, що робити. Перш за все, вони вірять в зе ес у і хочуть, щоб таки було результативно, але ну ось, зе ес у дім, повернення додому, деокупація. Ця, ця колода каже про саме деокупацію. Населення хоче деокупації. Дуже. Є та частина, що в окупації, які виїхали, але чекають деокупації. Є така частина населення також. Ну, так, це правда, але тенденція важка, на жаль. Тримаємося, віримо в зе ес у.